Взимку тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року відбувається знакова для України подія. шістнадцятирічна Оксана Баюл, українська фігуристка, стає чемпіонкою на зимових Олімпійських іграх в норвезькому Ліллехаммері.
マイ・フェア・レディ、サウンド・オブ・ ミュージック、ウエストサイド物語、そしてコーラスライン、キ ャバレーと曲をつなぎます。
Її перемога історична. Вона принесла незалежній Україні перше олімпійське золото. У Дніпропетровську радіють особливо, адже Оксана Баюл – наша землячка. Саме тут вона у чотирирічному віці почала займатися фігурним катанням.
ウクライナ のオクサーナ・バイユ。
У тринадцять років дівчина залишилася сиротою.
そしてアーティスティックインプレッションが出ます。
Спортивні тренування майже врятували її від відчаю.
ごてんきゅうが
I remember waking up at five A M every morning. My grandma was just like a chaperone, you know, she was just following me.
Я вставала кожного ранку о п'ятій годині. Поки була бабуся, вона мене супроводжувала, а потім я сама бігла на автобусну зупинку на вулиці Героїв Сталінграду, потім повз Славутич і через Балку до Метеору.
So I would just run to Slavutich and then through Balka to Meteor, and it would take me probably twenty-five minutes to get there. So it was a good warm-up, you know, like, <laughs> and it, it's never like I've always loved what I did.
Це вже було тренування. Я завжди любила те, що я робила. Це не була просто робота. Мені завжди подобалося бути на Метеорі. Це була моя друга родина, люди, з якими я виросла.
And to me, it never felt like it's a job.
Мої тренери Антоніна Пашковська та Станіслав Коритик.
It was my second coach, Antonina Pashkovskaya and Morozko, you know, like an ice cream in the end.
Я досить рано розпочала, років чотири, і присвятила все своє життя цьому. Але я отримала морозиво наприкінці, як кажуть американці, з вишенькою зверху.
<laughs> Like Americans say, with a cherry on top. <laughs>
Перемога Оксани Баюл на Олімпіаді дев'яносто чотири була драматичною. У короткій програмі вона посіла друге місце, поступившись американці Ненсі Керріган. У довільній програмі Баюл виступила ще з більшою віддачею.
I actually was so tired right before the program because the day before I collided with the German skater and I fell down, and the doctors, they were right around the board and they were screaming like, do the combination jump.
Я реально втомилася до цього моменту. Напередодні я стикнулася з німецькою фігуристкою та травмувалася. І всередині цієї довільної програми я мала виконати комбінований стрибок. Але я вирішила його відмінити, рахуючи, що вже й так достатньо зробила. Але всі мої тренери з-за огорожі кричали, щоб я зробила цей стрибок.
So I did it in the very, very end.
І я зробила.
Like literally, I stopped it.
Наприкінці підняла руки і закінчила на цьому.
I put my hands up and I looked up and I was started shutting down after that.
Після довгих вагань судді віддали перевагу Баюл, хоча різниця в балах з найближчою суперницею була мінімальною.
And when I watch me doing my walk, I wore that little tiara around my head, and I did the black swan and I did the, um, white swan.
Я озираюся на свій шлях. Я була білим лебедем, я була чорним лебедем. Я чесно вірю в те, що це була просто доля. Це було Боже провидіння, і я вдячна за це. Я дуже рада зараз, що розмовляю з моїм рідним містом Дніпром.
I am so happy that
Я відчуваю, що пов'язана з моїми рідними – мамою, батьком, родиною і кожним у Дніпрі, тому що я ніколи не забуду, як я зростала.
I can speak to my hometown where I was born, Dnipro, right now. I just feel so blessed to be able
Дякую Богу за все це, дякую Дніпру.
to speak about this stuff. Thank you, Dnipro.
Ти подобаєшся мені. Можна я тебе поцілую? Не кажи мені, не кажи тільки слово ні. Ти подобаєшся мені.